Яку ялинку встановлюватимете на Новий рік?
Штучно.
А чому?
Ну, не знаю, вже так декілька років у нас штучна ялинка, воно якось практично, скажімо так.
Так, живу.
А чому живу?
Того, що це Новий рік. У нас така як традиція.
Плануємо, в нас є штучна ялинка, яку ми давно купили. Ну, тобто живу ні.
А чому живу?
Ну, раніше було завжди жива, я любила цей аромат, але, ну, <laughs> як би сказати, і ціна, скажімо, зараз, ну, і екологія, да. Все одно вона викидаємо її.
Не встановлюємо.
А чому?
Некому.
Будемо встановлювати штучну, ну і віточками живими. Ну, хочеться свята трошки для дитини.
Ну, на цей новий рік, скоріш за все, я буду не вдома, я служу, тому я не думаю. А загалом ми ставимо живу ялинку.
Мабуть, ні.
А чому?
Не до свят.
Я вже 2 роки як штучну викинув.
А чому?
Дідух ставлю. Ну, це не наш праздник. То <laughs> римський взагалі з Совєтського Союзу радянського ялинка прийшла на Новий рік. Це не наше <laughs> дерево.
Штучну це тільки дитина буде. Я проти ялинки. Ну як проти? Дома, да. А я вважаю, що на цей час у місті, ну, дома можна для дітей. Ну, це моя думка.
А чому саме штучно?
Ну, я не знаю, чомусь штучна, так проще, мабуть.
Я, мабуть, буду штучно.
А чому?
З прошлого року штучна залишилась.
Штучну.
А чому?
Тому що я за екологію, проти зрубання дерев, йолок і берегти природу.
Не планую, моя ялинка в Донецькій області.